Привіт! Цього разу ми відкопали інструменти часів Радянського Союзу. Сьогодні ми їх порівняємо із сучасними та дізнаємось, які кращі, а які гірші. У кожного порядного мужика в арсеналі є шуруповерт. У мене в тому числі, адже без шурика нікуди. У мене середній варіант, а виглядає він так, тому що ми постійно його використовуємо під час виготовлення різних саморобок та й просто в побуті. Ось цією крутилкою ви можете виставити потрібний крутний момент, простіше кажучи, потужність. Цими кнопками вибирається напрямок обертання. А завдяки чутливому курку можна підібрати потрібні оберти. Затискаємо в патроні біту або ж сверло і можемо приступати до роботи. Зручно, але давайте подивимося, який пристрій замінював шуруповерт в СРСР. Це ось такий ручний дриль. Виглядає він дійсно по-радянському. Напевно, у ваших дідусів досі такі є в гаражі. Давним-давно така річ коштувала 3 карбованці 80 копійок. Хоч вона і зроблена дуже по-простому, але важить зовсім немало. Щоб змусити цей дриль працювати, потрібно міцно вхопитися за чорну рукоятку і почати крутити. Нумо порівнювати його із сучасним інструментом. І почнемо якраз з нього. Для першого випробування ми взяли дерев'яний брусочок товщиною в 3 см. Запускаємо секундомір і сверлимо. Шурик впорався з таким бруском всього лиш за 13 секунд, досить швидко. А тепер давайте дізнаємося, за скільки впорається радянський дриль. Для чесності експерименту ми використовуватимемо одне і те ж сверло, тому міцненько його фіксуємо в патроні дриля, знову запускаємо секундомір і крутимо з усіх сил. Цього разу сверло продирявило дерево за 51 секунду, майже за хвилину. При цьому я намагався крутити дуже швидко. Так собі результат, я вам скажу. А для наступного тесту ми взяли шматок товстого металопрофілю, зафіксували в патроні сверло по металу, запустили секундомір і почали сверлити. Метал не дерево і навіть шуриком сверлиться не швидко. Боюся уявити, як я сверлитиму радянським дрилем. Але поступово метал піддавався, і згодом ми отримали отвір. Не дуже швидко. Беремо теж сверло по металу і тепер фіксуємо його в радянський дриль. Беремо такий самий профіль, запускаємо секундомір і сверлимо. На диво, метал сверлився непогано, мабуть, через хороше сверло. І впорався я цього разу аж за 2 хвилини 33 секунди. Дуже довго. І Тут відразу можна було б сказати, що сучасний шурик переміг. Це і так зрозуміло. Але у радянського дриля теж є плюси. Перший – це надійність. Тут просто-напросто нічому ламатися. А ось шурик – це все-таки електроніка. І в будь-який момент щось може вийти з ладу. Другий плюс – таким дрилем можна працювати під час відключення електроенергії. Шуруповерт хоч і акумуляторний, але його потрібно від чогось заряджати. Під час відключення електрики нам дуже допомагає портативна електростанція від Ecoflow. Це як повербанк, тільки набагато крутіше. На задній частині є 4 звичайні розетки, в які можна підключити все, що завгодно. Від такої електростанції ви зможете не тільки зарядити шуруповерт, а й заживити потужну болгарку, або ж забезпечити собі освітлення в той час, коли електрики немає ні в кого. Ecoflow Delta запросто запитує наші досить потужні освітлювальні прилади і зможе пропрацювати при такому навантаженні близько 5 годин. А ще можна підключити телевізор, холодильник, домашній ПК, роутер і навіть Starlink. Все, що необхідно для нормального життя зі світлом. Заряджається така станція до 100% лише за годину. Дуже крута штука, тим більше в наш час. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і обирайте щось собі. З цим розібралися. А зараз давайте поглянемо на цілі набори сьогодення та часів СРСР. Спочатку пропоную відкрити сучасний і поглянути на комплектацію. Ого, немало тут всього. Ріжкові ключі, пару видів викруток, головки. Як я розумію, тріскачки до них, плоскогубці, круглогубці, кусачки, молоток, ось така викрутка і безліч насадок до неї. Дуже багата комплектація. Давайте тепер відкриємо радянський набір. Його ми знайшли на одному цікавому покинутому об'єкті. Ну тут вже не так багато всього, але теж не порожньо. Можемо спостерігати головки, до них ось таку тріскачку, плоскогубці, кілька ріжкових ключів, напевно решта загубилися, дві виколотки. І ще якийсь важіль. В цілому непоганий набір. І після довгого часу лежання без діла добре зберігся. А це свідчить чудовій якості металу. Весь інструмент робочий і виконує свої функції. І Я думаю, буде їх виконувати ще не один десяток років. А ось скільки прослужить сучасний набір, покаже тільки час. У нього хоч і крута комплектація, та інструмент виглядає стильно, але справляється він з завданнями так само, як і радянський. Тому я вважаю, що справедливо буде оголосити нічию в цьому порівнянні. Ну і на сам кінець ми підготували щось дуже цікаве. Це ось такий радянський бензиновий пальник. Він хоч і виглядає не дуже, але має бути робочим. Ну а порівнювати ми його будемо з ось таким сучасним, газовим. Накрутив пальник на балон, підпалив газ і можна використовувати. А ось із радянським не все так просто, але набагато цікавіше. Для початку його потрібно заправити, тому відкручуємо цю кришку. Сюди потрібно залити бензин, вставляємо лійку і заправляємося. Готово! Закриваємо кришку назад. На ній багато хто вже помітив ніпель. До нього підключаємо насос і накачуємо повітря. Справа в тому, що в газовому балоні відразу є тиск, а тут ми його створюємо самі. Достатньо. Після цього відкриваємо цей козирок і підпалюємо ванночку з бензином. Навпроти пальника ставимо цеглу і потихеньку відкриваємо краник. Наш пальник вже починає прогріватися. І через хвилин 5, якщо прибрати цеглу і додати газу, то полум'я стане яскраво синім і горітиме з таким цікавим звуком. Ось тепер можемо вже порівнювати наші пальники. Перше випробування буде досить простим. Ми поклали дрова у мангал і хочемо дізнатися, який пальник розпалить їх швидше. Почнемо, як завжди, з сучасного. Запускаємо секундомір і приступаємо. Незважаючи на те, що дрова були сирими, сучасний пальник впорався через 2 хвилини 20 секунд. Нормально. А який результат покаже радянський пальник? Старе багаття якраз прогоріло, і ми поклали в мангал нових дров. Запускаємо секундомір і погнали. За допомогою радянського пальника ми розвели багаття всього лише за 50 секунд, набагато швидше, ніж сучасним. Наступний тест ми проведемо на бляшаних банках. Спробуємо їх розплавити нашими пальниками. Починаємо з сучасного. Спочатку метал почав червоніти, а потім плавитися.
Сучасний пальник впорався з алюмінієвою банкою за 4 хвилини 45 секунд. Не особливо швидко, але впорався. Тепер спробуємо радянським. Він практично миттєво почав дірявити банку полум'ям, а в кінці експерименту перетворив її на алюмінієвий коржик. Я був у шоці, і це все сталося лише за 34 секунди. Ось такі пальники. А який ви б хотіли собі? Радянський чи сучасний? Напишіть у коментах. Ну і можете глянути ще ці ролики. Вони не менш цікаві. До зустрічі!